На, на сервіс завітали сьогодні наші хлопці, подивимося, що ми там робимо. Е, Рок на стенді у нас, ні, не на стенді стоїть, ми збираємо морду. Чуть підтягуємо лонжерончика, вони тут бумажні ті лонжерони. Вони легко, в принципі, збираються. Тесла у нас на сервісі ще стоїть на стенді. Е, тянули ми, вирізали стрілу. От шовчик такий гарненький зробили. Щоб менше шпакльовочки було. Стенд у нас завжди зайнятий тими Теслами, Тесли, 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 Тесли. Тайванські запчастини, в принципі, стають. В принципі, стають. Якщо треба поставити, ми їх поставимо. Але не знаю як. Деколи може трошечки кривенько ставати. Але наш супермайстер Володя, може його показати, робить чудо з тайванських запчастин і ставить все як оригінал. Так що Вовка знає свою роботу. Чотенько все, зазорчики, це все Тайвань. Стає як оригінал. Ну, руки майстра, він знає, що робить. Так що в нас там на покрасці, чи зайдемо, заглянемо. У нас Тесла чорна на покрасочці Еска. Напиляємо чуть дверку на рав четвертому. І Мазду, любі, улюблений наш колір червоний. Фарбували всю сторону з капотником, до речі, гляньте, не фарбована. Чи можемо такою машинкою похвалитися? Крило фарбоване, капот не фарбований. Як на мене, дуже гарний результат. От такі наші будні. Працюємо з вашими автомобілями, привозимо, ремонтуємо, доставляємо, викупляємо. Даємо вам змогу гарно або зекономити, або заробити на автомобілі. Так що звертайтеся в компанію INTERTRADE, ми знаємо, що робити з автомобілями.